Ви прокидаєтесь, день ніби звичайний, але всередині вже є напруга. Наче тіло живе у режимі «будь готовий». Хоча навколо ніхто не кричить, нічого не вибухає, нічого не загрожує. Ви самі собі дивуєтесь, чому я так реагую нервово, я ж сильний, я ж наче тримаюся. Насправді з вами усе природньо. ПроЖиття шукаємо відповіді на гострі питання. Ну і сьогодні будемо розбирати, що ж таке посттравматичний стан і чому сьогодні він став майже національним досвідом нашого народу. Посттравматичний стан – це не патологія і не мені треба взяти себе в руки. Це реакція психіки на довгий період стресу. Коли люди місяцями або роками живуть в умовах невизначеності, постійної напруги, новини, втрати або страхи, мозок примикається у режим підвищеної пильності. Це наче внутрішня сигналізація, яка вже ніяк не вимикається. Ну от цікаво, як же це проявляється? Ну давайте по пунктам. Перше, ви швидко втомлюєтесь навіть від простих справ. Друге, трудно зосередитись, думки стрибають, це дуже характерно. Третє, звичайні звуки можуть дратувати або лякати. Четверте, емоції різкіші, ніж раніше. То плакати хочеться, то злитись, хочеться тиші, але водночас важко в ній перебувати. Є відчуття, ніби ви постійно на варті. Сон поверхневий, наче мозок не дозволяє розслабитись до кінця. І ось момент, який може змінити все. Це може бути навіть у тих, хто не пережив особистої трагедії. Так працює нервова система. Вона зчитує загальний фон, розмови людей, новини, соціальну атмосферу, напругу країни. Українці живуть у реальності, де психіка постійно адаптується до стресу. Це і є причина, чому посттравматичний стан став таким поширеним. Но це не означає, що ви слабкі. Це означає, що ви довго були сильними і що ваш організм чесно показує: мені потрібно відновлення, перепочинок. Посттравматичний стан – це не вирок і не клеймо. Це сигнал, що настав час подбати про себе, про тіло, емоції, душу і повернути внутрішню стійкість поступово, крок за кроком, не поспішаючи. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодну відповідь на життєве питання, пишіть коменти, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки, а ми з вами в наступній серії поговоримо знов про це з іншого боку.